Всім привіт! І в цьому відео я вам покажу нашу поїздку у музей. А у музей ми їдемо школою. Я буду питатися вам позаснімати там все. У нас по плану сьогодні виходить музей, тоді піцерія, тоді, возможно, магазин якийсь. Отак от. Ну і тепер я вже вернуся, коли буду їхати в автобусі.
Звати мене Анна Сергіївна, датований 1781 роком. Тобто саме тоді, в цей час, купляє Понятовський собі наш голова Венери. Ці скульптури створені з білого, це був білий італійський мармур. Привозили його сюди з Італії. Ми з вами заходили до цього музею, саме мармур цієї будівлі, на жаль. Отже, Станіслав Понятовський звів собі цю маєтком Станіслав, тобто Станіслав Понятовський. Прикрашені геометричним орнаментом з імітованою позолотою, прикрашені два роботи, який народився в Корсуні у 1900.
74, а в комусь 12.
Зараз ми з вами знаходимося в одній із найбільших залів цього самі той період цей палац був прикрашений портретами. На стінах були портрети від рідних, знайомих. Просто на стінах ви бачите роботи нашого земляка, художника Миколи Антоновича Прокопенка, який народився в Квітках. Мріяв малювати ще з раннього дитинства, однак його мрії зашкодила війна. Його 17-річного юнака вивозять на примусову. Супроводжувала художника все його життя, яка була його вірною дружиною, музою, підтримкою. Портрет дружини Марії, портрет написаний по діагоналі. Жінка зображена у яскравому червоному головному уборі. Саме так художник робить портрет святковішим. Далі два портрети Соломії Крушельницької. Це відома оперна українська співачка, у спів якої був закоханий автор. Ну і дуже любив він свого онука Антончика. Ось його портрет. Ну і для порівняння слід сказати, що портрети були стрічасті арки, це багато профільовані всі карнизи, що йдуть у кожному залі. Ну і тут є двері до балної зали, але ми підемо в кінці нашої екскурсії.
На стелі. Зверніть увагу на гору. Це єдина кімната, де збережений квітковий орнамент саме на стелі. Ця ліпнина була прикрашена такою плафон рослинного характеру та квіткового. Ось ці листочки маленькі з зубчастими кінчиками – це листя аканта. І саме листями цієї рослини прикрашені багато залів у цьому палаці. Це листя аканта як ліпили, так і просто дуже багата. Вікно тут подвійне і також прикрашене позолотою. Також це територію до дерева гілка діброва. І ці двері також оздоблені, як ви бачите, різними ліпнинами. У дверному прорізі у нас портрет Антоновича, це відомий український історик. Таких портретів є два, абсолютно однакових, один кілька дверей. Зняти Корсунь нинішній і бачимося будівля. Ось тут брали ви квиточки в касі та будівля. Можна порівняти Корсунь і уявити, як було тут раніше. Видно, що річка була значно повноводніша, будівель було набагато більше, ніж нині, і окультурена була сама територія парку. В парку було багато забудов і різних споруд, де жінки зберігали свої шляпи ось ці з полями, з великими круглими, щоб вони не псувалися, коли переїздили чи вдома лежали в таких коробках. Цю коробку ми знайшли в жителів села Гарбузин. Жінка передала колись давно, її княгиня подарувала і передали до музею такий цінний експонат. Дзеркало, дзеркало саме князівське того періоду. Дві цікаві ляльки. Це ляльки з приватної колекції, виготовлені у Франції. І цікаво саме те, що ці ляльки, обличчя в них і руки фарфорові, тобто вони скляні і дуже хрупкі. Ну і оскільки декор її стін. Тут з'являються вже виліплені елементи, це парні колони в коривському стилі, і між собою вони, а на тих арках, в свою чергу, вирізблене те ж саме листя. Зараз ми з вами знаходимося в невеличкій кімнаті, де розміщено, тобто мистецтво, яке пов'язано із вірою у Бога, християнськими традиціями і саме всякими такими, це ікони. А відомо, що на місці цієї кімнати ще до будівництва цього палацу стояв Петропавлівський монастир. І під час ремонту, ось дивіться, частинка полу, яку здавали, і архітектори, коли працювали, то були знайдені саме елементи тієї церкви. Тобто церкви, коли той час був, коли спалювали церкви, знищували ікони, він цю ікону забрав із церкви, заховав у себе вдома на горищі, і вже пройшло багато років, і його внук передав до музею цю роботу. Вона у нас збереглася, дуже цікава, оригінальна. Вона відреставрована і зараз перед вами. Далі дві ікони, які прислали вже в сучасний час колишня наша співробітниця, яка нині на службі. Ось ця ікона приїхала з Бахмута, а ця, по-моєму, з Пісків, ну, із Сходу. Це там, де серед Будівель, які абсолютно знищені, ікони залишаються цілими, і це трапляється дуже часто таке. А вся інша територія просто закладалася фольгою срібною або золотою. Така ікона виготовлялась набагато швидше, ніж писана, і вона була на порядок дешевшою. І тому дуже часто такі ікони заполонили своїх батьків чи бабусь, і дуже багато таких ікон ще залишається. Образ Святої Діви Марії. Ну і дві ікони – це вінчальні ікони. Українська церква. Це ікона сучасна, але вона дуже оригінальна, оскільки вона прикрашена багато окладів, і оклади створені із різні картини різних художників, але всі ці художники входять до творчої групи «Рось». Ця творча група «Рось» створена була, це спілка така художників, куди входять художники нашого міста і художники Києва. Ці художники — криниця, вона схожа на капличку, тут також зараз збережена і, до речі, діюча, освячена українською церквою. Частина голландської печі була піч, якою опалювали цей великий будинок. Накривали їжу і приносили володарям, вони тут їли. Тому тут у нас колекція посуду в цій кімнаті. В цих трьох вітринах зібраний посуд. Все це посуд із 19 країн світу. Він весь дуже оригінальний, дуже цікавий, виготовлений із фарфору або із порцеляни. Цікавий є перша он, в куточку тарілочка канадська, вона випущена лінією Avon. Тобто ця фірма випускає не лише жіночу косметику, там і просто косметику, а ще й посуд порцелян. Більша колекція. Сама стара посудина, яка є в цих вітринах, це 36 номер цей горщик. Це вікторіанської епохи ще, виготовлений в Англії. Потім парні, зараз сучасні випускають такі тарілочки. Ажурні, більш оздоблені, більш такі світлі, ось тарілки, чайнички, цікавий є шкатулиці. Перше, де взагалі з'являється вибір, китайська колекція. Китай це там, де перше виготовили і придумали. Потім є посуд такий, який не блистить, ось шкатулочка, балерина. І там в тих є вітринах. Цей посуд виготовлений в техніці бісквіт. Це коли для якоїсь каблучки, для якоїсь прикраси, просто елемент такий якийсь був для прикраси.
Отже, зараз ми з вами знаходимося у найбільшій залі. Як ви бачите, вона
О, балкон.
І вона спочатку будувалася для того, щоб
Давай. Да. І ми зараз йдемо в піцерію.
Павлінчик.
Одна з'їла. Ну, і я вже вдома, тому всім пока! І дякую за перегляд.